Вітаю, друзі! Хочу вам показати ще одну квартиру на продаж. Квартира однокімнатна, розташована по вулиці Чехова, двісті дев'ять, е, з хорошим косметичним ремонтом. Така при вході у нас шафа, ванна кімната. До речі, всі меблі та техніка, яку ви будете бачити на відео, буде залишатись новим власником. Кухня в гарному стані, газова електроповерхня, електродухова шафа, холодильник, мікрохвильовка. Ось такий у нас вид на вулицю Чехова. Гарний столик з стільчиками. В квартирі зроблений косметичний ремонт. Ось така кімнатка. Загальна площа у нас тут складає тридцять три метри квадратних. Засклений балкон. Ціна даної квартири тридцять п'ять тисяч доларів, але готові слухати пропозиції. Дякую.